Сьогодні лучани зі слізьми на очах та з квітами зустрічали двох воїнів – Юрія Оверчука та Олександра Пашківського. До кафедрального собору Святої Трійці прийшло сотні людей, аби віддати останню шану полеглим героям. Серед них і колеги Юрія Оверчука, який до війни працював на Луцьктеплі.
Безвідказна людина, щира людина, добра людина. Тисячу слів хороших, якщо є на світі, безкінечних, це про нього.
Юрій Оверчук пішов у військо з посади бригадира слюсаря ремонтної бригади.
Якщо навіть і додому хто покличе якась несправність, він біг, він не йшов, він біг, він летів. Роботу він глядів. Ну, дуже совісно відносився до роботи, дуже. Ви знаєте, через що дуже багато людей прийшло його, з ним попрощатися.
Відомо, що Юрій Оверчук воював ще у дві тисячі чотирнадцятому році. В зоні АТО провів цілий рік. На повномасштабну війну був мобілізований уже на другий день, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Командував механізованим відділенням. Загинув двадцять першого лютого цього року у бою на Донеччині. Йому було всього сорок п'ять.
Ще ми його не бачили і не віримо. Нам не віриться, що це він. Ми чекаємо його, що він живий.
Пані Надія розповідає, що Юрій любив життя та хотів прожити найкращі роки зі своєю родиною.
Вісім років працювали з ним на одному підприємстві. Да. Дуже, дуже шкода, що такі люди уходять.
А діти в нього якого віку?
двадцять і вісімнадцять років. Двоє дітей, побудував будинок для дітей, старався, все, все в сім'ю.
Наталія – вчителька дітей загиблого, каже, любив їх понад усе і хотів, щоб вони виросли справжніми людьми.
Прекрасні діти. Молодша донька була членом учнівського самоврядування, тому всі діти, батьки їхні, педагоги сьогодні присутні для того, щоб вшанувати пам'ять героя, який виростив достойних дітей.
Лунали сьогодні церковні дзвони для Олександра Пашківського. Йому було лише тридцять вісім років. Після складного поранення проходив тривалу реабілітацію, але двадцять п'ятого лютого його життя обірвалось.
Нам сьогодні дуже тяжко говорити. Ми співчуваємо разом з батьками. Точніше, батькам ми співчуваємо, а з батьками ми сопереживаємо. Ви втратили найдорогоцінніше. Родина сьогодні обливається сльозами і не знаходить собі втіхи. Втіху можна знайти тільки в Бозі, що прийде час, і в день праведної своєї відплати Господь оцих воїнів забере на небеса без суда.
Юрія Оверчука поховали на міському кладовищі в селі Гаражджа, а Олександра Пашківського на кладовищі в селі Баківці. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким та родинам полеглих героїв. Вічна їм пам'ять і шана. Софія Мартинюк, Василь Морощук, дванадцятий канал.